Радійте з тими, хто радіє. Господнє Слово всіх нас вчить. Але як щиро порадіти, як власне серденько болить? Коли нужда тебе стіснила, і в серці маєш невгамовний біль, коли зневіра підступила, і випробування тиснуть звідусіль. Як важко тоді з ближнім порадіти, як важко сміхом тішитися з ним. Коли завітна твоя мрія збувається, та не в житті твоїм. Оте, за що молився ти роками, все те, про що ти Господа благав, вливається ряснючими струмками в життя того, хто цього не жадав. Подія наче радісна здається, усіх усмішки на вустах, але чомусь сльозинка лється, і сум читається в твоїх очах. Нелегко стати виконавцем слова, яке Господь для нас лишив. Але ця заповідь обов'язкова, як хочеш, щоб Господь благословив. Бо якщо щиро любиш брата ти, то власний біль зумієш стримать, аби ту радість серцем розділить, аби сльоза хоча б на мить утихла. Яке благословіння цим заробиш ти? Не сумнівайтесь, але всім серцем віруй, Господь воздасть за це тобі, і квіти на шляху твоїм розквітнуть. Не лишися у стороні ти сам. Отець тебе так само любить. Ти є Всевишнього дитям. Він твої нужди не забуде.